Вітаю, мене звати Вікторія, я керівник благодійного фонду Happy Kids в місті Запоріжжя. Наш фонд має 12 напрямків діяльності. Це, звісно, допомога військовим, Збройним силам України. Ми озеленяємо наше місто, відбудовуємо інфраструктуру міста, ми встановлюємо дитячі майданчики, ми облаштовуємо найпростіші укриття, забезпечуємо лікарні, військові шпиталі, маємо пункт незламності та влаштовуємо безробітних на суспільно корисні роботи. І найголовніший напрямок нашої роботи, хоча я, в принципі, взагалі не можу назвати це роботою, це поклик душі, це наше бажання, це наші діти, наше найцінніше в житті, що може просто бути. Наразі я знаходжусь в укритті. Чому тут? Бо в нас лунає повітряна тривога, ракетні обстріли, прифронтове місто, ракетні атаки, просто які не закінчуються ніколи, мабуть. В наше місто, не дивлячись на те, що воно знаходиться дуже територіально близько до лінії фронту, за офіційними даними приїхало більше 300 тисяч родин, з них 26% – це діти. В основному це переселенці з області. Люди не хочуть далеко виїжджати, вони вірять в перемогу, вони хочуть знаходитися близько біля своїх будинків, але, на жаль, вже у 80% ця кількість просто всі будинки знищені. Більшість наших волонтерів є переселенцями, і ми можемо з перших вуст чути ці історії, їх страхи, їх потреби і складність адаптації в чужому місті. На всіх видачах ми працюємо не просто волонтерами, ми працюємо психологами. Люди відчувають в нас велику підтримку, вони відчувають нашу людяність, вони відкриваються нам, вони розповідають свої власні історії. Багато хто з них вже втратив рідних, втратив домівки, не має можливості самостійно себе забезпечувати і взагалі просто не розуміє, як виживати і як існувати в цьому світі. Війна змінила життя мільйонів, але ми усіма можливостями, усіма силами робимо все, щоб не бути осторонь цих проблем. І завдяки знайомству з Мариною Харт та Олегом Фельшином, з їх великою командою, фондом «Eneida», особисто я відчула такий ковток свіжого повітря. Особисто я впевнена, що я не одна, що фонд «Eneida» зібрав коло однодумців, в яких єдина мета – це жага до перемоги, це віра в світле майбутнє України. І я дуже вдячна цій команді. Я можу подзвонити реально в будь-який час, в будь-який момент свого життя, будь то якісь волонтерські справи чи якісь особисті поради. І ці люди допоможуть завжди, підтримають, підскажуть, як зробити краще, що краще не робити. За це я просто безмежно їм вдячна. Разом з ними за 2 роки нашої співпраці ми змогли надати допомогу більше 5 тисяч продуктових наборів на родини. І це не просто родини, це матері-одиначки, це багатодітні родини, це люди з інвалідністю, діти з інвалідністю, це люди пенсійного віку, це найвразливіші категорії населення, які дійсно виживають в ці скрутні часи для нас. Для когось це може бути просто продуктовий набір, для когось це може нічого взагалі не означати, але для таких родин це така велика економія коштів. На ці зекономлені кошти вони можуть, наприклад, відвести своїх дітей на якісь додаткові сесії навчальні, якісь секції. Вони можуть полікувати своїх дітей і так далі. Ще потрібно не забувати, що в нашому місті офіційно не працюють ні школи, ні садочки. Діти мають навчатись або в підвальних приміщеннях, і 90% нашого навчання відбувається просто онлайн, вдома. Тому мама просто фізично не може залишити свою дитину і піти на роботу, щоб заробити ті кошти. Для когось це, можливо, буде не проблемою, а для когось це найгірший період в їх житті. Наразі в Запоріжжі реальна ситуація складається в тому, що продуктову допомогу надають дуже маленька кількість людей, організацій я маю на увазі, їх просто можна порахувати на пальцях, допомогу завжди складно знаходити. Волонтери роблять просто можливе і неможливе, щоб покращити життя людей, забуваючи взагалі про своє власне життя, про свої родини. В нас всього 24 години на добу, але мені здається, що вона в нас помножується, бо ми працюємо і вдень, і вночі. Я впевнена, що і надалі весь світ буде підтримувати нас, поки йде війна. Вона продовжується, вона не закінчилася, кількість допомоги реально зменшується, і ми дуже хочемо триматися за ті організації, які надають нам допомогу. Ми хочемо доносити цю допомогу до людей, яким вона просто вкрай необхідна. Чи заслуговують наші діти на голод, чи заслуговують на навчання в підвалах, в холодних підвалах, чи заслуговують вони не лікуватись, бо у батьків просто немає грошей на лікування дітей? Звісно, ні.
І коли моя дитина питає в мене: «Мамо, чи є країна, в якій немає війни?» Мені хочеться відповідати, що так, і це Україна. Дякую вам за увагу.